Я поліцейський офіцер громади Ананьївської територіальної громади, капітан поліції Синиця Сергій Олегович. Я обслуговую територію Шимківського старостинського округу, до якої входить 10 сіл. Територія старостинського округу складає 14 240 гектарів. Кількість населення становить 1598 осіб. Я завжди знаходжуся на території старостинського округу, патрулюю територію громади, роблю подворові обходи, спілкуюся з населенням, дізнаюся про їх проблемні питання та намагаюся їх вирішити. Також я відвідую сім'ї, які потрапили в складні сімейні обставини, протидію домашньому насильству, спілкуюся з громадянами щодо недопущення вчинення ними як адміністративних, так і кримінальних правопорушень. Завжди знаходжуся на зв'язку, готовий завжди прийти на допомогу населенню.
Хочу виразити подяку від мешканців Шимківського старостинського округу поліцейському офіцеру громади Синиці Сергію Олеговичу. Він працює на цій посаді більше року. Сумлінно і професійно відноситься до своїх обов'язків. І з його появою випадків домашнього насильства та інших правопорушень стало менше.
Я хочу вам сказати і віддячити нашому поліцейському нашої громади Шимківської. Він дуже ввічливий, дуже вдячний. Я рідко до нього зверталася, але один раз я до нього звернулася про допомогу, і він мені дуже допоміг, підсказав, куди мені піти, що мені робити і як себе вести, які потрібно дати там папери, все таке. Ну, я говорю, що я дуже вдячна, дуже йому вдячна. Їздив він у нас по нашому селі, не минає пошти кожної хати, запитує, як ми, пенсіонери, живемо, чи нас ніхто не обіжає, чи нам потрібна допомога. Тому я навіть виносю велику подяку, що він такий ввічливий, молодий, ну, понімає нас, старих.
Шимківська філія і я особисто задоволена діяльністю поліцейського офіцера громади Синицею Сергієм Олеговичем, який постійно реагує на наші звернення, систематично проводить профілактичні бесіди з учнями школи, виховні бесіди з правопорушниками, які стоять на обліку нашої школи. Дякую за співпрацю.
<laughs>